Вправа 769. Промінь ON ділить кут АОБ на два кути AON і NOB. Знайдіть градусну міру кута АОБ, якщо кут AON дорівнює 37 градусів, а кут NOB дорівнює 59 градусів. Ну що ж, стартуємо. Давайте для початку, щоб було зрозуміло, про що йде мова, ми умовно позначимо кут АОБ. Отже, я беру і проведу два промені з деякої точки, нехай буде раз, і нехай буде, якийсь два. І це позначимо, що це у нас кут буде АОБ. Добре. Сказано, що в нас є промінь ОН. Він ділить цей кут на два кути всередині. Тобто ми проводимо ще один промінь. Ну, давайте, наприклад, ось так. І це у нас буде N. ОН. І ми бачимо, що кут АОБ у нас поділився на два кути AON і NOB. І зараз тоді нам треба знайти градусну міру кута АОБ. Він складається з двох кутів, то треба знайти як суму цих кутів. Отже, записуємо. Маємо, що кут АОБ дорівнює куту AON плюс кут NOB. NOB. І це дорівнює. Переносимо. Дивимося, кут AON у нас дорівнює 37 градусів. Додати 59 градусів. І це дорівнює. Ну що ж, 30 плюс 50 це буде 80, а 7 плюс 9 це 16. 80 плюс 16 це буде 96. То ми пишемо, що це дорівнює 96 градусів. Є? Ну що ж, ми знайшли градусну міру кута АОБ. Тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Кут АОБ дорівнює 96 градусів. Ну що ж, ось таке завдання, що промінь ділить кут на дві частини. На цьому вправу завершено.